Тернівка отримала сучасний автомобіль швидкої допомоги від німецьких партнерів. Сьогодні, у часи великих викликів, підтримка справжніх друзів стає тією силою, що допомагає нам вистояти та рятувати життя. Громада міста Тернівки висловлює щиру та глибоку вдячність нашим міжнародним партнерам із Німеччини за важливий дарунок – сучасний автомобіль швидкої допомоги, який віднині служитиме потребам наших мешканців.
Надали допомогу у вигляді такого прекрасного автомобіля для того, щоб наші мешканці міста або е, внутрішньо переміщені особи, всі, хто потребує захисту та надання медичної допомоги, її отримали в повному обсязі. Дякую вам, людям з великим серцем, хто нам подарував цей автомобіль. Дякую.
Цей важливий крок став можливим завдяки об'єднанню зусиль небайдужих людей та організацій. Ми висловлюємо особливу подяку місту Ремшайд та особисто пану Обербургомістру Буркхарду Масту-Вайшу. Ваша особиста залученість та солідарність із Тернівкою є прикладом високого гуманізму та справжнього європейського партнерства.
До цього їздила громада нашої «Газелі». Ну, сьогодні бачимо такий шикарний автомобіль. Це дуже велика подія, це дуже буде велика допомога для наших медиків. Дякуємо Синьо-Жовтому Хресту, низький уклін. На сьогоднішній день, попри війну, такі допомоги – це дуже важливо для нашої громади.
Окремі слова вдячності адресуємо благодійній організації Blau-Gelbes Kreuz. Ви професійно та самовіддано тримаєте гуманітарний фронт, допомагаючи Україні технікою та обладнанням, що критично необхідні тут і зараз. Також ми щиро дякуємо Ротарі Клуб за участь у цьому проєкті. Ваша вірність цінностям служіння суспільству та меценатська діяльність допомагають зміцнювати медичну галузь нашого міста у цей непростий час. Переданий автомобіль швидкої допомоги – це не просто транспортний засіб. Це сотні вчасно наданих консультацій, врятовані життя та безпека наших громадян. Це свідчення того, що відстань у тисячі кілометрів не є перешкодою для доброти та спільної цілі. Ми високо цінуємо цю дружбу. Впевнені, що ця подія стане міцним фундаментом для нашого подальшого плідного співробітництва, реалізації нових спільних проєктів та зміцнення зв'язків між нашими громадами. Дякуємо за вашу щедрість, віру в Україну та дієву підтримку. Спільно ми сильніші. З повагою та надією на майбутню співпрацю мешканці громади Тернівка.